Вівторок, друге листопада, про те, чим жило наше місто сьогодні і що цікавого відбувалося за його межами у цьому випуску, у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Час підсумовувати участь у голосуванні в одномандатному виборчому окрузі з виборів міського голови Стрия взяли двадцять тисяч дев'ятсот сімдесят вісім виборців. Визнали недійсними триста вісімдесят бюлетенів за Романа Шрамов'ята, віддали свій голос дев'ять тисяч вісімсот двадцять троє стриян. За Оксану Вишинську проголосувало три тисячі двісті п'ятдесят чотири виборців. Зиновій Насінник отримав одну тисячу шістсот вісімдесят вісім голосів. Віталія Михайля підтримала одна тисяча двісті дев'ять стриян. тисяча сто сімдесят вісім голосів дісталося Володимиру Лоїшу. Ось Петро Мосійчук та Петро Маковський набрали дев'ятсот п'ятдесят вісім та дев'ятсот сорок вісім відповідно. Найменшу кількість виборців вдалося переконати Андріану Садовському. Його прізвище відзначили у ста сімдесяти дев'ятьох бюлетенях. Жодного кандидата не підтримав тисяча триста шістдесят один виборець. Отже, головою Стрия знову став Роман Шрамов'ят. А ось про поствиборчу ситуацію у Стрийському районі розповість Василь Алєксєєв.
Продовжу тему обласних депутатів. За інформацією заступника голови районної виборчої комісії Оксани Телеп'янчук, в окрузі номер п'ятдесят три переміг Ярослав Хомин, Українська народна партія. У п'ятдесят четвертому окрузі головний лікар Стрийської районної лікарні Василь Круць, партія регіонів. Як бачите, зараз комісія продовжує працювати з протоколами, тим не менше попередні результати погодилися оприлюднити. Скажімо, у районі участь у голосуванні взяли майже сімдесят сім відсотків виборців. Це чи не найбільший відсоток активності на Україні. А щодо порушень, то...
Таких скарг до нас не поступало. Дільниці працювали в нормальному режимі. Перший протокол до нас прибув десь в четвертій годині п'ятнадцять хвилин.
А останній?
А останній, ой, десь в сімнадцятій годині першого листопада. До районної ради е, по багатомандатному е, ну, найбільшу кількість голосів набрала партія «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», потім Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на другому місці, на третьому «Фронт змін», четверте, якщо я не помиляюся, Українська народна партія.
«Свобода» найбільшу кількість голосів має і по багатомандатному округу з виборів депутатів обласної ради.
Ми складаємо остаточно, складаємо остаточний протокол для обласної ради, для районної ради. Завтра ми плануємо відвести протокол, перший, другий примірники обласної ради. Будемо вести у Львів.
Так що завтра уточнити інформацію про підсумки виборів у Стрию та районі нам пообіцяла і голова міськвиборчкому Богдана Жигалін, і голова районної виборчої комісії Василь Зубрицький. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
двадцять шостого листопада у почесному консульстві Литовської Республіки у Львові прийматимуть документи для відкриття віз. У приміщенні почесного консульства Литовської Республіки у Львові буде працювати співробітник консульського відділу посольства Литовської Республіки, який прийматиме документи для відкриття шенгенських віз із метою подорожі у Литву. Крім того, литовський співробітник буде надавати консультації з інших консульських питань. Прийом громадян буде відбуватися відповідно до попереднього запису. Безплата за з'єднання – це не одна із рекламних пропозицій, а плани Національної комісії регулювання зв'язку. Уже незабаром з'єднання мобільному зв'язку буде безкоштовним. Як повідомив голова комісії Володимир Олійник, відповідна норма передбачена у проєкті правил надання телекомунікаційних послуг, схваленому минулого тижня. Немає такої послуги з'єднання, і тому плату за неї стягувати неправильно. Це все одна послуга – телефонна розмова, сказав він. Проект правил, який все ще не опублікований на сайті комісії, за словами учасника робочої групи з розробки законопроекту Романа Химича, містить чимало норм про принцип тарифікації послуг та інформування про це абонентів. Нагадаю, українські оператори почали стягувати плату за з'єднання з дві тисячі першого року, коли поступово стали переходити до посекундної тарифікації вихідних дзвінків. В Україні проти показу «Пили сім» Національна експертна комісія України з питань суспільної моралі переглянула чергову частину культового фільму жахів «Пила сім» і дійшла висновку, що він на вітчизняні кіноекрани потрапити не повинен. Тим часом картина лідирує в американському прокаті. За дебютний вікенд сьома частина відомої франшизи забрала двадцять два з половиною мільйони доларів. Нагадаємо, кінострічка «Пила» ввійшла цього року у книгу рекордів Гіннеса як найуспішніший фільм жахів у світі. І на цьому у мене все. Уже за мить Олег Филик з новинами спорту. Я прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить.
Молодість щаслива тим, що в неї є майбутнє. Пропоную порозмовляти про те, що ніколи не старіє, де майбутнє є метою існування, про його величність спорт. Отож розпочнемо. Найбрудніша команда української прем'єр-ліги. чотирнадцять людей вбито під час футбольного матчу. Обрано новий склад відділення НОК України на Львівщині. Залишайтеся з нами. Шахтар очолив рейтинг грубіянів прем'єр-ліги. Лідер чемпіонату України донецький Шахтар є найбільш недисциплінованою командою турніру за підсумками першого кола. За п'ятнадцять матчів гірники отримали тридцять три жовтих та чотири червоні картки. До трійки найбільш грубих команд першого кола також увійшли Кривбас і Таврія. Відзначу також, що капітан Шахтаря Даріо Срна в матчі п'ятнадцятого туру з Дніпром став автором антирекордної в лізі п'ятдесят сьомої червоної картки гірників. Найдисциплінованішою командою першого кола стала полтавська Ворскла, гравці якої отримали лише двадцять одне попередження і одну червону картку.
На Львівщині обрано новий склад відділення НОК України. Завершилася друга частина звітньо-виборчих зборів відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області, на якій було обрано новий склад виконкому. Новообраний голова відділення Микола Кміть розповів про перебіг подій на Генеральній асамблеї НОК України в Києві. Майже одноголосним рішенням усі ці кандидатури обрано на новий чотирирічний термін діяльності. Усі заступники будуть розподілені за окремими районами та містами Львівщини з метою налагодження там відповідної організаційної структури і активізації розвитку олімпійського руху на місцях. Наразі формуються окремі комісії, напрямки та плани роботи. Кращі спортсмени області отримали з рук голови відділення Миколи Кмитя посвідчення майстрів спорту України та майстрів спорту міжнародного класу. Під час футбольного матчу в Гондурасі вбили чотирнадцять людей. Невідомі бойовики вбили чотирнадцять людей на футбольному матчі аматорського клубу в місті Сан-Педро-Сула на півночі Гондурасу. За інформацією поліції, на стадіон увірвалися люди в масках і відкрили вогонь, інформує газета ю ей. Десять людей загинули на місці, а четверо померли по дорозі в лікарню. Словами міністра безпеки країни, трагедія може бути пов'язана з особистими розбірками між злочинними угрупуваннями. Кличко-молодший виставив на аукціон власну картину. Картина-інсталяція від Володимира Кличка стане одним із чотирьох лотів братів, що виставляється на благочинному аукціоні, який сьогодні на Мальорці проводить фонд братів Кличків. Кличко створив картину, надягнувши боксерські рукавички, зануривши їх у фарбу і розмалювавши полотно й боксерську грушу. На одній він залишив яскравий відбиток правої і підписав пальцем своє боксерське прізвисько «Стіл Хаммер». Іншу обробив джебом. В аукціоні також буде виставлена ракетка Бориса Беккера і право для двох людей зіграти з ним у парному матчі, а також плаття власного дизайну подружжя Кличко-старшого Наталії і гітара від групи «Скорпіонс». І на завершення короткий витяг другого листопада в історії. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року хокейний воротар Жак Плант став першим, хто зробив маску обов'язковим атрибутом екіпірування хокейного воротаря. Жак Плант з хокейної команди Монреаль Канадієнс після того, як шайба, кинута гравцем Нью-Йорк Рейнджерс, вкотре влучила йому в обличчя, залишив лід і після накладення семи швів повернувся на майданчик в масці, яку виготовив він сам із фібергласа і гуми. Плант не був першим воротарем, який використовував маску. Ще в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році маску вдягнув воротар Монреаль Марунс Клін Бенедикт, але Плант став першим, хто зробив маску обов'язковим атрибутом екіпірування хокейного воротаря. І у мене все на сьогодні. З вами був Олег Филик. Прощаюся з вами. Нехай кожна мить вашого життя буде повна надії. Шануймося.
Партнер прогнозу погоди на нашому каналі – медичний центр «Арніка». Завтра протягом дня буде мінлива хмарність, температура повітря прогріється до сімнадцяти градусів. Вітер дутиме південно-західний зі швидкістю чотири-шість метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».